Доброго ранку, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я чудовий дар осінній, люблять всі з мене насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Так, звичайно, я гарбуз. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарно мати, варто кашу з ним вживати. Малята, існує дуже багато видів гарбуза, проте не всі з них їстівні. Вражає різноманіття кольорів. Та за формою гарбузи теж бувають різні – круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні, тим, що мають величезну кількість вітамінів з гарбуза. Готують дуже багато різних страв: гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншого. А який корисний та смачний сік у гарбуза! Для роботи нам, малята, потрібно аркуш паперу зеленого та помаранчевого, клей, пензлик, ножиці. І приступаємо, малята, до роботи. Виготовимо гарбуза.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Малята, ось такий гарбуз у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!